Вітаю вас, друзі, на каналі Navimigrant, і сьогодні ми будемо говорити про дискримінацію в Польщі на роботі. Якщо ви були дискриміновані на роботі, ви маєте право отримати компенсацію або ж так зване відшкодування у розмірі мінімум чотирьох тисяч злотих. Тому обов'язково додивися це відео до кінця, підписуйся на наш інстаграм і ютуб канал, де я щодня виставляю корисні відео. Отож, якщо ви українець, китаєць, індус чи білорус і працюєте в Польщі з поляками на одному, наприклад, заводі чи роботі, і маєте подібне становисько, подібну роботу, і ви отримуєте меншу заробітну плату через дискримінацію, ви маєте право отримати відшкодування у розмірі мінімум чотирьох тисяч злотих. Згідно з законом, роботодавець автоматично отримує обвинувачення і йому потрібно доказати, що різниця в заробітній платі не зв'язана з дискримінацією. Тому ви можете звернутися до суду праці, схилятися на цей закон і е, доказати, що ви працюєте на цій ж роботі, що, наприклад, і поляки, але вам виплачують меншу заробітну плату. І тоді роботодавець буде зобов'язаний заплатити вам відшкодування у розмірі мінімум однієї заробітної плати в місяць. Тому складання такого внеску до суду є абсолютно безкоштовним, воно не має жодних наслідків за собою, вас не будуть потім переслідувати і так далі. Це нормальне право праці, і ви маєте право на це. Так само мають право усі інші іноземці, які працюють на території Європейського Союзу в будь-якій компанії. Тому, працівники, запам'ятайте, ви не можете бути дискриміновані роботодавцем через якісь конкретні риси характеру, через вік, стать, зріст, чи, наприклад, погляди політичні, або ж навіть через кількість пропрацьованих років в цій фірмі. Якщо ви вже старий працівник, ви також не маєте права бути більш дооціненим працівником, як новий працівник. І це також враховується як дискримінація. Тому прикріпляю вам посилання на сам закон і його опис. Будь ласка, ознайомтесь з них, і якщо ви були дискриміновані, відразу можете звертатися до суду праці. І, звичайно, поділіться цим відео зі знайомими, які, можливо, були в такій ситуації, або ж воно може їм допомогти. Не забувайте підписатися на наш інстаграм і ютуб канал. І до зустрічі у наступних відео.